Квартири забиратимуть за борги. Нардепи проголосували за скандальний законопроєкт, який викликав багато обурення в соцмережах. Та чи справді все аж настільки страшно? Коли Верховна Рада підтримала законопроєкт номер 14005, у соціальних мережах почалася справжня паніка. Адже людям не пояснили ні що таке то реєстр боржників, ні як саме будуть забирати квартири за борги по комуналці. Ба більше, самого формулювання питання в такому ключі вистачило для того, аби зросла певна напруженість у суспільстві.
Я думаю, що, мабуть, це неправильно, тому що зарплати дуже малі. У нас багато пенсіонерів, які отримують зовсім малу пенсію.
Ні, не на часі. Ну, у разного своя, ну, своя ситуація, ну, життєва. Ну, хтось втратив роботу, хтось ще щось.
І це зовсім не дивно, адже в умовах повномасштабної війни з Росією бізнес закривається, робочі місця скорочуються, а хтось втрачає не тільки роботу, але й житло. Саме тому українці починають більше позичати. Станом на 1 квітня 2025 року українці заборгували за мікрокредитами понад 28 мільярдів гривень. Це вдвічі більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення.
В загальному, я думаю, людей їх багато. Людям і так важко віддавати останні гроші за кредити, а забрати в них те, можливо, на що вони і брали цей кредит.
В ЗМІ та соцмережах подають нововведення до законів так, наче держава от-от збирається почати забирати в людей квартири за найменші борги за комунальні платежі. Втім, не поспішаємо з висновками. Для початку, що таке реєстр боржників?
Дивіться, реєстр боржників – це єдина база, яка буде акумулювати в себе всі борги і стягувати всю інформацію по кожному боргу, який є по людині. І цим реєстром можуть користуватися будуть певні юридичні особи для того, щоб відслідковувати життєдіяльність і фінансовий слід людини в її минулому.
Втім, наразі йдеться не про якийсь новий реєстр, а саме про об'єднання всіх розрізнених даних про борги в одну єдину базу.
А зараз, скажімо, це буде єдиний такий уніфікований ресурс, і вже тоді людина, замість того, щоб перевіряти, юридична особа, замість того, щоб перевіряти всі реєстри і законний, і напівзаконний спосіб, вони просто будуть заходити в цей реєстр, брати відти витяг, і у них вже буде інформація про ту чи іншу людину.
Причина для цього досить проста. Коли людина стає боржником за рішенням суду, вона не може користуватися своїм майном, аж допоки не зніме з себе цей статус. Втім, бюрократичні перипетії можуть розтягувати цей процес на місяці.
Бо раніше, якщо приватний виконавець чи державний виконавець відкривав виконавче провадження, ти потім сплачував борг Ідеш ще до приватного виконавця чи державного виконавця, щоб він виносив постанову про закриття провадження, і ще виконавець не має часу, він ще зайнятий, і ця історія може довго тривати. І якщо в тебе немає постанови про закриття виконавчого провадження, то ти обмежений в певній дієздатності. Зараз фактично цей реєстр робить те, що якщо ти заплатив борг, то виконавче провадження закривається автоматично.
Але ж що з квартирами? Адже саме на цьому робиться акцент, коли про цю новину розповідають в соцмережах.
Ну, я думаю, що з приводу житла, то це таке не повинно бути. Так точно. Машину можна. Машина – це не перша необхідність, а от житло – це перша необхідність.
В частині квартири, дивіться, остерігатися в частині квартири точно така сама процедура, як була і до цього. Тобто квартира – це вже в останню чергу при наявності боргу більше, ніж 160 тисяч гривень.
Тобто наразі ніхто не планує одразу забирати в пенсіонерів квартири за борги по комуналці. Борг все ще має бути досить значним. І до того, щоб забрати квартиру, доходять в останню чергу.
Вони будуть присилати вам лист, потім вони можуть звернутися до суду про стягнення цього боргу. Потім вони, коли буде рішення суду, отримають там судовий наказ чи далі звернуться до виконавця, чи приватного, чи державного. І державний чи приватний виконавець зайде в реєстр, коли вже буде мати, і просто внесе цю інформацію і вжиє заходів про накладення арешту на карткові рахунки, наприклад, якісь.
Отож можна спати спокійно. За кілька тисяч боргу по комуналці квартиру ніхто забирати не буде. Втім, важливо наразі сплачувати всі платежі вчасно, бо нашій енергетиці потрібні нові комплектуючі, а нашим енергетикам та комунальникам, що наразі працюють не покладаючи рук, потрібно вчасно виплачувати зарплати.